Поки я з першої частини відпочиваю від різноманітних 30 кілометрів, що вже проїхав, швиденько нагадаю, що головною метою цієї відеопоробки є з'ясувати, скільки насправді діючих трас пропонує лижний курорт Буковель. Це відео виходить як такий собі деталізований путівник, де є інформація про всі відкриті траси, а також про ті закриті, на яких при наявності снігу можна трохи пофрірайдити. До речі, фрірайдний епізод вже був в першій частині. Піднімаємось наверх на 16-му витягу та переїжджаємо на витяг номер 8. Вже 15 спусків, тобто дійсно десь половину вже відкритих трас я проїхав, вже перша година дня, але вже 29 майже кілометрів, 3,5 тисячі перепад висот і їдемо далі. До речі, напишіть в коментарі, як вам режим єдинорога. Зашквар чи норм? Наступне відео про камеру 360. Підпишись, щоб не пропустити. Схили восьмого – це такий собі набір швидких коротеньких трас, дві з яких червоні та одна синя. Також тут є фрістайл-траса 8А, де можуть бути організовані величезні трампліни. Внизу цієї траси є невеличкий скіпарк з різними елементами, такими як рейки, труби, трампліни. До речі, для скіпарку працює коротенький бугельний витяг, проте ці розваги не для середнього лижника. Тож просто знайте, що тут це є, а я їду на іншу сторону курорта. Тож з восьмими трасами покінчено. Далі з'їжджаємо по 5А на 14 витяг. Довгу частину сезону це був єдиний шлях для повернення в центр або переїзду на іншу сторону. Проте з відкриттям 15-го витягу відкрився і місточок між нижніми станціями 8 та 15-го.
Сьогодні день супер. Сонечко вийшло, трошки відпустило траси, той бетон, що є, потрошки відходить, і вже більше і більше трас стають абсолютно кайфовими. Права сторона курорту від мене повністю об'їжджена, тепер їдемо наліво. Уху! А, ось він бетончик. В тіньочку тут. Ю! Активний лижний сезон в Буковелі зазвичай проходить десь з січня по березень включно. Проте сезон 23-24, по-перше, розпочався досить рано, вже 2 грудня відкрились перші траси, а до кінця грудня вже відкрились навіть декілька червоних та чорних трас. Ну а по-друге, зараз вже друга половина січня і погодні умови та попит сприяють тому, що продовжуються відкривати нові і нові траси. Ось, наприклад, поки я монтував це відео, вже відкрився 15-й витяг, тож стало можливим переїхати на цю сторону курорту, не з'їжджаючи в центр. Станом на початок лютого на 15-му витягу запрацювала одна червона траса 15С та одна синя 15Е. Це додаткові десь 2,5 кілометри до того результату, що я отримаю в своєму сьогоднішньому челенджі.
Who's to blame when you're all out of chances and nothing is going your way?
22-й підйомничок стоїть. Проте мені вдалося оглянути 14-й витяг. Тут відкрито дві сині траси. Отака атмосферна траса 14Б, яка ввечері працює як санна траса. Це абсолютно спокійна полога траса, яка петляє між 14 та 15 витягом. Ось якась малеча їде. До речі, можете також чекнути моє відео про те, як ставити малечу на лижі. 14А траса має опцію з'їхати по червоному, більш стрімкому відрізку, або обережно спуститися серпантином.
Why'd it have to change?
І тут є два важливих моменти, які стосуються вечірнього катання. Так, цей витяг працює і на вечірньому катанні, тобто включає підсвітку та робить до 19:30. Але траса 14B – це санна траса, тож з 16:30 вона закривається для лижників та сноубордистів і працює тільки для санчат. Санчата можна взяти в прокат біля парковки на нижній станції 14-го підйомника. І ще одне зауваження щодо вечірнього катання на 14-му схилі. На жаль, з нього нема зручного переїзду на інші траси. Переїзд на 13-й витяг буде закритий, тож вам доведеться спуститися до самого низу і там чимчикувати пішки до 7-го або 2-го витягу. Це можна зробити по біатлонному, не знімаючи лижі, проте в будь-якому разі невелике кардіотренування вам гарантовано. 40 кілометрів десь я вже проїхав. А ми повертаємо до 13-х трас. Фактично це останній наш витяг, який треба обкатати. Не знаю, в якому стані траса в кінці дня тут. Вони тут трошки
Я вже накатав близько 40 кілометрів та наближаюся до успішного завершення мого челенджу проїхати всі траси за один день. Але залишилась досить цікава зона 13-го витягу з найвищою на зараз концентрацією відкритих червоних трас. Їх тут цілих три – 13A, C та D. Втім, четверта, 13B, чомусь і досі закрита. Це не надто довгі траси, проте з можливістю розвинути непогані швидкості та комфортно викатитись під підйомник. Є і синій переїзд з 7 на 13 витяг. Проте повноцінною трасою я би це не назвав.
У мене залишається один спуск, це траса 9А, яка переходить в 7А. Це повернення додому. Уху! Але навіть ця синя траса досить цікавенька. Йоу!
Ну а поки я спускаюся трасами 9А та 7А до центру курорту, будемо підбивати підсумки.
5 годин 51 хвилина мене зайняв цей шлях. Я вважаю, що я проїхав всі траси, які відкриті на зараз в Буковелі. Нагадаю, Буковель заявляється як 60% відкрито трас. У мене вийшло 26 спусків. Тобто я не заїжджав в незрозумілі переїзди, з'їзди, які не є повноцінними трасами. Дистанція, яку я проїхав, 47,9 кілометрів. Чи кілометрів.
В будь-якому разі з двома 15 трасами, що відкрились невдовзі, можна вважати, що лижний курорт Буковель на піку сезону 23-24 має близько 50 км відкритих трас, включаючи 32 км або 16 синіх трас найменшої складності, 15 км або 11 червоних трас середньої складності та всього дві чорні траси експертного рівня загальною довжиною близько 3 км.
Ну, сьомочка, зрозуміло, це плоскенька траса для новачків.
Сподіваюся, що вам було цікаво робити зі мною це дослідження, та я радий, що, незважаючи на війну, Україна продовжує жити. І задача тих, хто в тилу, постійно допомагати Збройним силам України, працювати на перемогу та виховувати нове покоління українців.
Я не пропускав.